Привіт, мене звати Яна, я регресолог, психолог, енерготерапевт і людина, яка трішки більше чує і відчуває. І свою розмову про місця, в яких можна зарядитися, хочу почати із того, що кожне місце, місто не завжди це так як територія, ну, така фізична, да? Це трішки по-іншому буває, має душу. Тобто це та сама душа, що є в тілі людини, що є в тілах тварин деяких, в принципі, як і людей деяких. І так само місця теж мають енергію, да, мають дух, мають душу. Тобто це ті самі душі. І наші душі теж можуть е, перевтілюватись е, в якихось життях в душу міста, в душу місцевості, душу місця якогось. Це залежить, е, по моїх відчуттях, по моїх спостереженнях, це залежить від об'єму душі. Тобто це має бути більша енергія, ніж е, зазвичай. Да? Якщо е, люди, це ще трішки менша енергія може бути, от коли душа якогось місця, то е, це енергія більша, більший об'єм, більший розвиток, мабуть. І є місця, е, які е, мають дуже багато енергії, які хочуть ділитися нею взамін на щось, завжди це відбувається, бо має бути така синергія, обмін енергією. Є місця, які самі не мають енергії і притягують людей, навпаки, напитуються енергією від таких енергійних людей, так сказати. Да? А є місця, які мають енергію, які діляться нею, і в такі місця ми любимо їздити, заряджатись. Ми прям так і говоримо, да? Я так зарядилась, там в м, таких путешествіях ми дуже заряджаємося. Але ці місця не всі такі, і в Україні зараз таких місць, де можна зарядитись, їх дуже мало. До початку повномасштабного їх було більше. Були місця, для кожного, так сказати, індивідуальне. Да? Тобто от для мене це місце, де я народилась, я сама родом із Луганської області, і туди я завжди їздила заряджатися. Тобто раз в півроку, як мінімум, я поїду, я заряджусь, я така як повна така заряджена батарейка, я можу творити дуже, дуже дивні, дуже корисні, дуже ну, такі об'ємні, так сказати, якісь справи. На, після поїздки додому я відкривала магазин свій офлайн, після поїздки, після того, навіть як я якийсь час була там вдома, я закрила звання директора в компанію, в якій я розвивалась дуже довгий час. Тобто от це місце дає енергію мені. Да? І так для кожного, чи майже для кожного, те місце, де ви народилися, воно буде віддавати вам енергію. І там от навіть такого прям заміну, я не знаю, чи є щось взамін, що треба давати. Тут тобі просто дають. Але не всі зараз можуть бути вдома, да, і зарядитися. І в Україні зараз найбільш заряджене місце, яке зве людей до себе, яке хоче ділитися енергією, це Карпати. І я думаю, що це не секрет, багато хто про це знає, це відчуває, і цю енергію я відчула прям наповну зараз цим літом, коли я була там в Карпатах, п'ять днів я була. Це не перша моя поїздка в Карпати, але тоді я ще не так була погружена, мабуть, в езотерику, я розуміла так, що я зарядилася, але коли я була влітку там, то перше моє знайомство із духом Буковелю було дуже цікавим. Я прийшла без, без дозволу, без запрошення, мабуть, я прийшла не поговоривши, бо зараз, ну, прям дуже часто, мабуть, це якийсь такий момент, коли ти вже в цих кругах крутишся. Я часто, коли приходжу кудись, я говорю із духом місця, що я з такою-то, такою-то ціллю. І там я просто собі приїхала, як звичайна людина, але не тут то Е, було одразу ж, ну не знаю, мабуть, пройшло години півтори, і випав град, дуже сильний град, якого я в своєму житті, а мені на хвилиночку скоро тридцять сім, я не бачила іще такого граду. Це реально як таке якесь <laughs> маленьке яйце, десь отакий град. Ми плавали в басейні, і він просто дуже різко почав падати, і оці такі булижники падають на голову. І тоді я поговорила, після того я зрозуміла, що я маю поговорити, я поговорила, я відчула цей дух Карпат, дух Буковелю. Є такий якийсь, якась спільна душа, яка, так сказати, приглядає за е, всіма Карпатами, там Львівська область, туди там Східниця, там, там вже інші енергії, трішки теж, теж класні, теж там можна зарядитися. Ем, але е, отут, от, де, де Буковель, я не знаю, якби по карті, то, можливо, би я показала, як я відчуваю цю енергію. Е, є такий спільний дух і є маленький. От дух Буковеля – це окремий дух, це окрема душа Буковеля, і ця душа мені відчувається, знаєте, якщо би перенести на людину, так щоб таким зрозумілим, зрозумілою мовою можна було би зрозуміти, то це як такий молодий, статний, гарний, а, такий, не знаю, мені уявляється, такий якийсь високий, можливо, підкачаний, ем, дуже красивий чоловік, який знає, що він такий, який знає собі ціну, який е, знає, що він може, який знає, що він хоче. Е, він е, такий трішки нарцис, він сам любить себе і він хоче, щоб його любили інші. І в нього дуже багато, багато енергії, тобто це таке, да, маленьке начебто місто, ну, не начебто воно таке і є, але воно дуже заряджене, тобто от, е, ця душа має енергію і віддає її іншим з радістю. Але взамін на е, це восхищення, українського синоніма я не знайшла, щоб прям передати е, це слово восхищення ним. Тобто люди, які приїжджають і кайфують, і е, хвалять, і кажуть, як тут гарно, як тут класно, як, як їм все подобається, восхищаються оцим місцем, і він дає взамін, дає дуже багато енергії. І е, хто був недавно в Карпатах, хто був недавно в Буковелі, То ви це відчували і відчуваєте, напишіть мені в коментарях, будь ласка, як ваші відчуття, хто там був в якийсь останній час. Так що, так, в принципі, майже всі, мені здається, кайфують від цього місця, а хто, хто не кайфує, нас туди може просто або не пустити, або дуже швидко викинути. Це, в принципі, про всі місця. Зараз енергії такі, що жити там, де тобі просто нормально, дуже важко буде. Треба любити це, знаєте, от як людину любити, да, от так от любити і місце, в якому ти знаходишся. В іншому випадку будуть якісь корекції, щоб ми, щоб ми змінювалися, щоб ми переїжджали. Якщо не по своїй волі, то нас життя, всесвіт нас просто заставить. Тому якщо ви живете в якомусь місці, де, з яким у вас немає любові, чи їдете в якесь таке місце, з яким у вас немає цієї самої любові, якоїсь симпатії, то ну, майте на увазі, що може, може бути так. Краще зараз в цей час робити все по любові. Якщо, ну, просто, та, ми всі люди і е, буває, треба там кудись поїхати, то просто подумки поговоріть із духом цього місця, що я там на пару днів, да, я там з такою, з такою ціллю і, і все. От. Всім дякую за перегляд. Якщо було корисно, то ставте лайки і пишіть в коментарях, як вам по відчуттях Буковель.